Ми майже доїхали до, до поворота на Дементіївку, майже там кіл, один кілометр залишався, стояв танк. І на танкі було написана буква «З». І він почав кулеметну стрільбу. Ось, і потім я пам'ятаю, що машина оказалась в кюветі. Ось, і я подивилась наліво, мій чоловік загинув одразу.
Звичайна сім'я з Харкова, чоловік із дружиною та двоє їхніх дітей, дев'ятирічна донька та сімнадцятирічний син, вирішили евакуюватися до більш безпечного населеного пункту. В день другого березня двадцять другого року, рухаючись автотрасою біля села Дементіївка Харківського району, яке на той момент вже перебувало під контролем окупантів, вони стали жертвою жорсткого воєнного злочину. Російський військовослужбовець, усвідомлюючи, що перед ним цивільний автомобіль, відкрив вогонь із кулемета калібру дванадцять і сім міліметрів. Внаслідок обстрілу водій не впорався з керуванням і машина з'їхала з дороги. Коли він спробував знову завести авто та продовжити рух, військовий відкрив вогонь повторно, цього разу прицільно. Транспортний засіб загорівся. На місці загинули чоловік та його дев'ятирічна донька. А дружина та сімнадцятирічний син отримали тяжкі поранення, але змогли вибратися з палаючого автомобіля та впасти на землю.
Я намагалась відкрити двері, вони були заблоковані, я їх вибила ногами. Я була в такому шоковому стані, я не розуміла нічого. І я вилізла з машини, і потім я почула, і я лежала біля автівки, і потім я почула, як кричить мій син в автівці. І я піднялася, щоб його дістати з неї, тому що вона загорілась. І в той момент, коли я піднялася, в мене щось попало. І все, я упала, і я не могла піднятися. Ну, як пізніше оказалось, це був осколок.
Попри це, російський солдат продовжив стріляти в бік охопленої вогнем машини. Поранені лежали на узбіччі дороги, фактично стікаючи кров'ю. За словами потерпілих, фігурант підійшов до них майже впритул та вимовив: «У меня приказ стрілять по всем». Та пішов.
Канаві, і там ми лежали, я навіть не знаю, скільки часу, може там годину, може дві. І потім ми почули, як під'їхала, та, а може менше, я, я, я не пам'ятаю так чітко. І потім ми почули, як під'їхала автівка, <clears throat> і до нас підійшли е, Солдати, росіяни. Вони спитали там, що з нами. Там мій син ну, так швидко відповів. Ось, і е, вони зупинили. Я чула, як вони казали тому військовому, який був в танку і який стріляв з кулемету, вони спитали, навіщо ти в них вистріляв? А він казав, в мене був приказ стріляти у всіх, хто їде.
На щастя, життя постраждалих вдалося врятувати. Їх помітили небайдужі люди, які вчасно довезли поранених до лікарні. Ювенальні прокурори спільно зі слідчими поліції провели масштабну роботу, встановили особу російського військовослужбовця та зібрали достатні докази його причетності до злочину. Підозрюваним виявився двадцятидвохрічний уродженець міста Валуйки Білгородської області, а саме військовослужбовець двісті тридцять сьомого танкового полку третьої мотострілецької дивізії двадцятої гвардійської загальновійськової армії Московського військового округу. За процесуальне керівництво Харківської обласної прокуратури йому заочно повідомлено про підозру за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Наразі вирішується питання оголошення підозрюваного у розшук. Прокурори приділяють особливу увагу у кожному провадженню, де постраждали діти, і докладають усіх зусиль, аби винні були притягнуті до відповідальності. Хотів би відмітити, що заочне повідомлення про підозру не означає, що винний уникне покарання. Це важливий юридичний крок, який дозволить розпочати розшук, арешт активів, міждержавне переслідування та підготовку до подальшого судового розгляду як в Україні, так і в міжнародних інституціях.